У березні у США набув чинності закон, який передбачає скорочення витрат державного бюджету на трильйон і двісті мільярдів доларів протягом наступних десяти років. Половина цих скорочень має відбутися за рахунок оборонного бюджету. Для Пентагона це означає відчутні зміни. Деякі з них почалися уже сьогодні. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Davis Interiors – невелика компанія в місті Норфолк, яка виготовляє спеціалізовані меблі та оздоблення для військових кораблів. Адміністратор Вітні Мецкер говорить, що її фірма вже відчула наслідки бюджетних скорочень.
We have had to cut back on employee hours.
Нам довелося обмежити кількість робочих годин для наших співробітників.
Um, almost everyone in this company has had to go down to a four-day work week.
Майже всі в компанії працюють чотири дні на тиждень. Деякі співробітники змушені працювати лише три дні на тиждень.
Some employees have had to go down to a three-day work week. We are anticipating layoffs um, probably soon.
Ми очікуємо звільнень, швидше за все, незабаром.
Davis Interiors – одна з багатьох приватних фірм, які забезпечують роботу найбільшої бази В М С у Норфолку. База та прилеглі військові об'єкти дають роботу сорока тисяч осіб. Пентагон планує відправити у неоплачувану відпустку майже дев'яносто тисяч працівників. Поки що наслідків цього кроку місцева економіка на собі особливо не відчула. Однак скасування контракту на підтримку одинадцяти розташованих у Норфолку кораблів має негативний ефект для компаній на зразок Davis Interiors. Девід Вільямс працює тут вже двадцять п'ять років. Він каже, що вже вдруге за останні два роки бюджетні скорочення обертаються для них втратою прибутків.
I'm very concerned about it because, uh, I mean, I'm still trying to recover from the last time this happened.
Я дуже занепокоєний. Я все ще намагаюся оговтатися від останнього разу, коли це сталося. Це важко, коли у тебе з'являються борги та фінансові проблеми.
You know, you, you get behind on your bill, you struggle.
Контрактники розуміють, що із закінченням війни в Іраку та Афганістані витрати на оборону будуть зменшені. Однак різкі скорочення у рамках секвестру для багатьох можуть закінчитися банкрутством.
We don't know what's going to happen.
Ми не знаємо, що буде далі.
Um, we have contracts that we have been awarded that we will be able to see through, but after those, um, because of sequestration,
Ми маємо контракти, які ми отримали, і виконаємо їх, але через секвестрацію жодних нових контрактів не з'являється.
Контрактники Пентагону першими у цьому регіоні відчують наслідки бюджетних скорочень. Однак, як прогнозують експерти, якщо скорочення триватимуть, увесь штат Вірджинія, економіка якого одна з найкращих в країні, може скотитися у рецесію. Тетяна Ворожко, Голос Америки.